Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на солі, і тема нашого ворожіння – це рука долі, доленосні події. І про ці події нам розповість сьогодні наша сіль. Давайте її будемо вже слухати і дізнаємось, що вирішила за вас доля. Отже, будемо починати. Я прошу вищі сили дати мені можливість відповісти на всі ваші запитання і послати для вас тільки саму важливу і потрібну інформацію. І почну я одразу, тому що я бачу, дивіться, які тут у вас здійснення збудувалися, змалювалися в рядочок прямо в сфері вашої роботи, бізнесу, кар'єри, ваших планів і проєктів на майбутнє. Одне за одним, як автоматна черга, і веде це все вас угору. Кожне здійснення, як сходинка підйому до якихось нових ресурсів, до нових, можливо, горизонтів, до яких нових перспектив. Тут дивіться по своїй ситуації. Але це три важливих і значущих здійснення, пов'язані з вашою роботою, з вашими справами. Це вихід на нову платформу. Так, а тут от щось пов'язано з важкими задачами, вони вас оточили, і вам здається, що ви, мабуть, не викарабкаєтеся, що ви не справитеся, відчуваєте невпевненість в собі, вам якось боязно, вам важко, і це ранить ваше серце. Страх сидить і невпевненість зростає. Але доля, доля, вона не просто так дає вам ці труднощі, тому що, вирішивши ці задачі, ви будете прислухатися до своєї інтуїції, ви будете прислухатися до голосу свого серця і знайдете вихід. Розумієте? Ви приймете якесь дуже важливе рішення, ви знайдете ключик для того, щоб ці задачі вирішити. І це дає вам зміни. Зміни на вашій роботі, розумієте? Вихід на можливість себе продвигати, на можливість якось отримати більше, аніж сьогодні ви про це думаєте і мрієте. Можливо, для когось це програється як зріст кар'єрний, для когось можливість збільшити свій бізнес, І просто так вам ці труднощі не даються. Вони дають вам якісь знання. Ви повинні там щось знайти, ви повинні прийняти важливе рішення. Це доленосний момент для вас, розумієте? І тут відчувається рука долі. Вона вам дає можливість прийняти якесь важливе рішення в вашому житті, знаючи заздалегідь, можливо, про те, що якраз таки тільки так ви це рішення можете прийняти. Так, що у вас в особистому житті, так це те, що у вас також тут є втручання долі. І тут доля протягує вам руку допомоги. І рука допомоги – це людина, яку вона вам посилає для того, щоб ті задачі, які ви собі поставили за ціль для себе, чого б вам цього не коштувало, але встигнути в визначений час, тому що ви щось відчуваєте, ви щось розумієте, ви як начебто пророкуєте ситуацію майбутнього і знаєте, що з цими справами ви повинні справитися тут і зараз, бо потім буде пізно, можливо. Можливо, потім ви будете про це жалкувати. От такі у вас думки, от такі у вас цілі ви ставите перед собою, тому що, мабуть, для вас це дуже-дуже важливо. Як ви це будете робити, ви не знаєте. І тут, почувши ваші наміри, побачивши те, до чого ви йдете і чого ви добиваєтеся, доля відправляє вам людину, на яку ви будете спиратися, людина, яка буде вам допомагати, людина, яка опиниться в потрібному місці, в потрібний час, для того, щоб ви встигли для вирішення цих задач, на яких ви поставили цілі, вирішити їх до визначеного часу. І це і буде вашою вдачею, буде вашою перемогою. Людина дійсно буде вам допомагати. Можливо, це хтось із друзів або з ваших родичів. Хто завгодно може бути, тому кожен дивіться по своїй ситуації. Але те, що ви будете спиратися на цю людину, це значить вже тримати перемогу в руках. Людина прийде на допомогу і опиниться поряд. Це будуть підказки, це будуть поради або просто втручання цієї людини у вирішення ваших задач. Неважливо. Головне тут, що доля вам дає цю людину. І це буде вже перемогою, це знак перемоги. Так, що ще? В перспективах у вас тут якась дорога, ви десь відправляєтесь, це доленосна дорога, радість, щастя, отримання результатів, вихід на е, якусь іншу позицію, розумієте? Як начебто ви відмовляєтеся Не те, щоб ви відмовлялися, а таке відчуття, що на зміну старих ресурсів приходять нові ресурси і можливості. Як начебто ті вже не актуальні, і тому через цю дорогу доля дає вам можливість чогось нового, якихось нових ключиків, якими ви будете в подальшому користуватися. Можливо, це знання, можливо, це поради, мудрість, яка буде почута чи сказана вам в цій дорозі, але вона вам дуже потрібна, тому що ця дорога у підсумку в корінні, вона вже говорить про радість, яку ви отримуєте. Можливо, тут не говориться про те, що дорога буде неочікувана, чи ви плануєте цю дорогу, але те, що через дорогу ви будете виходити на нові перспективи, на зміну старих, так? От щось таке є тут. Якимись новими ключиками будете користуватися, не змінюючи ці задачі, не відмовляючись від тих задач, якими ви займаєтеся, але просто щось буде оновлюватися якимись поповненнями, якимись ресурсами, які будуть допомагати вам ще більше, впевненіше крокувати вперед. Розумієте? І знову це робочі моменти тут у вас змалювалися. Якось з впевненістю дивитись в майбутнє. А в сфері вашого особистого життя, дому і сім'ї, тут вам доведеться через хвилі переживань пройти, трішечки тут штормить. Тут ви як стійко тримаєтеся, можна сказати, ви бачите цілі, не бачите перепон, будете ставити перед собою цілі і будете стійко, з впевненістю в ваших планах, в ваших намірах відстоювати свою позицію. Якийсь шторм, розумієте, якісь події такі, хвилюючі події, хвилюючі моменти, які будуть відбуватися, і створюватися це буде людьми, як начебто кожна хвиля – це група якихось людей. Кожна хвиля – це група якихось людей. Розумієте? Із декількох людей кожна хвиля. Можливо, спроба буде вам завадити, буде якесь втручання, або такий момент, коли люди бачать ситуацію зі свого ракурсу і намагаються вас збити з толку, так? Або заставити вас подумати, обдумати ті плани, які ви збудували, ті проекти, які ви проєктували, якось змінити. Але ви будете відстоювати. Ви будете відстоювати свою позицію, ви бачите, де ви йдете, ви чітко знаєте і розумієте, що вам це необхідно. І тому оці хвилювання, оці хвилі, цей шторм, ви достойно вистоїте і залишитесь на своїх позиціях, розумієте?
І це, знаєте, буде вселяти вас все більше впевненості в те, що ви робите правильно, і те, що ви йдете в правильному направленні. Це буде така закалка для вас. Доля перевіряє вас, закалює вас і перевіряє, настільки вам це потрібно. А чи потрібно взагалі? Можливо, раніше ви якось і сумнівалися, то тепер ви будете впевнені в тому, що це дійсно ваше і що ви дійдете до цього. От якусь таку перевірку вам доля для вас же потрібну, для того, щоб ви прийняли це рішення, повернувшись назад, ви не говорили потім, що ви зробили щось неправильно. Розумієте, про що тут йде мова? Настільки глибоко йдуть такі ваші уроки. Так необхідно, розумієте, потрібно вселити в вас впевненість. І тому таким чином в ваше життя, такими подіями втручається рука долі. Так, що у вас в будинку, в сім'ї? Давайте подивимось. І тут, мабуть, все ж таки після цих хвиль, після цього шторму ви по-іншому почнете відноситися до людей. Подивіться, як. Не тому, що ви почнете когось ненавидіти чи ще щось. Ні, тут не про це мова. Тут ви будете ставити якісь рамки у спілкуванні з людьми. Ви будете, знаєте, проводити кордони з людьми. Ви заставите людей себе поважати, не переходити за кордони дозволеного. От якусь таку позицію ви почнете займати. І знаєте, тут дуже мудро, дуже правильно все це буде розставлено вами. І болючі відносини, болючі відносини ви прямо візьмете на заміточку. Розумієте? Неважливо, це з родичами відносини чи з вашим партнером, але ви будете це проглядати. Ви цю задачу, цю проблему, це не задача, це проблема для вас, так? Ви будете її вирішувати. Як на заміточку, прямо галочку поставити, в першу чергу ви повинні розібратися з токсичними відносинами, з деструктивними людьми в вашому житті і розставити все по своїм місцям. А можливо, просто викинути це зі свого життя. Тому тут будуть переглядатися вами відношення до вас людей і ваше до них також.
Будете по поличкам все складати, не можу сказати, що ви зараз все це вирішите в один день, ні. Але ця хвиля, цей шторм, який буде відбуватися, він виведе вас на таку думку, на таку ідею. І ви будете розуміти, що простори вашого майбутнього, той горизонт, він трішечки захламлений оцими перепонами, які створили вам люди. Тому ви будете старатися, намагатися очистити свій горизонт, щоб чітко і ясно бачити, як і в якому направленні вам йти, щоб не було цих перепон на вашому шляху, тому що це вам може завадити. От щось таке ви почнете коригувати, поправляти, стабілізувати своє положення саме з тими людьми, з якими ви зараз а, в якихось неправильних відносинах. Або будете проганяти, або ставити на свої місця, обмежуючи свої кордони. Розумієте? Про це говорить сіль вам сьогодні. До чого ще вас приведе доля? Якась така посиденьки такі, можливо, свято в когось, люди збираються. Ви трішечки будете ошарашені поведінкою людей або тим, що ви почуєте за круглим столом, люди щось святкують, а ви трішечки відсторонюєтесь, тому що вас це шокує, щось ви побачите, і це вас буде шокувати і відштовхувати назад. Але знаєте, як то кажуть, нема худа без добра. І, можливо, можливо, вам потрібно було про це почути або побачити щось таке, що вас буде шокувати, тому що тепер ви підете іншою дорогою, у вас буде змінюватися траєкторія вашого руху до ваших цілей, до ваших напрямків. Розумієте? Ось таке тут змалювалось, тому будете робити висновки стосовно цих людей, з якими ви будете щось святкувати, або ви просто, знаєте, попадете в таку атмосферу випадково до когось на свято, розумієте? Ви прямо будете відчувати, що ці люди себе будуть проявляти, і ви будете прямо наскрізь їх бачити і думати, що залишилось дочекатися просто моменту. Просто моменту, і ви тут будете на висоті. Ви тут будете на висоті, вам доля дасть цю можливість сьогодні вчинити правильно для того, щоб завтра а, в цих людей не вийшло вас, знаєте, якось пощипати, да? Щось таке тут.
Тримайте руку завжди на пульсі і не підпускайте до себе тих людей, які шукають у вас тільки вигоду, розумієте? Що ще я вам можу сьогодні сказати? Отут хочеться подивитися, тут також цікавий момент змалювався, якісь підказки, натяки, я б сказала. Знаєте, коли людина поряд з вами, вона щось знає, ця людина, але прямо чи боїться вам сказати, чи не хоче вам сказати. І у вас будуть чи посиденьки, чи ви так зустрілися, йдете в вирішення якогось питання, ви пересікаєтеся з цією людиною, і постійно йдуть підказки, підказки, коли вона вам якісь фрази говорить, чи інформацію передає. Знаєте, якось буде в вашій голові на підсвідомості залишатися ця, ця, знаєте, порада її, можливо, чи якась підказка. Воно все буде залишатися, а потім ви будете аналізувати. І коли ви все отримаєте, ви до чогось дійдете, ви здогадаєтесь про якийсь секрет. Вона вам як начебто говорити не хоче прямо. Можливо, не хоче вас образити, чи боїться вашої реакції. Знає, але натяками, натяками говорить, говорить, говорить. І у підсумку це все виліється в картину, ви так по пазлам все зберете. От якісь такі будуть картинки приходити, розумієте? І кожного разу щось нове. Ви на початку не будете розуміти, про що вона вам говорить. Але потім, потім до вас доходить, збирається ця вся інформація в голові в одну велику картину, і ви ясно зрозумієте, що людина хоче вам сказати. Розумієте? І м- людина хоче вам допомогти, хоче якось вам підсказати, але боїться вашої реакції, тому що, можливо, ви поводите себе якось неправильно, не просто ж так людина побаюється вашої реакції, тому якось, можливо, прислухайтеся до того, що вам говорять, бо ці поради, вони дуже цінні іноді бувають для кожної людини. І це такі моменти дуже важливі і значущі. І якщо воно сьогодні у вас тут змалювалося, то значить це важливо, розумієте? Так.
Таке відчуття, що ця людина намагається не дати вам можливості в чомусь зробити помилку. От про що тут йде мова. Так. Дивіться, раз, два. Буде два великих здійснення протягом, знаєте, тут один, два, як, як наче півмісяця, так, два тижні у нас виходить. Настільки ви будете радіти цим подіям, цим здійсненням, що ваші емоції будуть просто зашкалювати. Зашкалювати, і ви не зможете це тримати в секреті, своє здійснення, розумієте? А це буде щось таке важливе для вас, дуже важливе. І щось нарешті ви отримуєте, отримуєте якийсь результат, будете завдячувати Всесвіту, долі за те, що у вас це вийшло. Щось дуже важливе, дуже потрібне, ви на це будете спиратися. Можливо, якийсь проєкт, можливо, щось на роботі, щось, або якась справа, яку ви раніше почали, і вам необхідно цю справу закінчити. І це важливо для вас. Не те, що це змінює вашу долю, чи якось взаємодіє з вашими робочими моментами, чи ще з чимось взаємодіє. Просто для вас це дуже важливе. Просто важливе. І друга також, ви прямо тримати не будете себе в руках, будете радіти як дитина, тому що йде таке здійснення, і ви отримуєте прекрасний результат. А ще тут змалювала зеркало, це говорить про те, що ви подивитесь на себе в дзеркало і захочете від чогось відмовитися. Побачивши себе в дзеркалі, ви почнете змінювати себе. Не можу сказати, якісь вчинки, можливо, ви робили, і ви зробите аналіз і захочете все змінити. Можливо, ви щось ви будете робити, як наче буде генеральне прибирання зсередини. Розумієте, зсередини. Будете себе очищати, очищати, і бо тільки так, мабуть, потрібно крокувати дорогою в майбутнє. Саме так. От щось тут таке сьогодні змалювала сіль. Дуже цікаво і дуже, знаєте, я б сказала, у неї сьогодні глибоко філософський підхід. Тому Проаналізуйте, якщо вам дуже цікаво. І сіль говорить про те, що якщо ви почнете вже зараз, у вас все вийде. Ви будете над цим працювати, намагатися все виправити. Не можу сказати, що у вас це буде виходити легко, але це у вас буде виходити однозначно. Така сьогодні у нас відсипочка вийшла, і я хочу побажати вам, щоб в вашому житті сьогодні і завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.